Місто Chernivtsi, район Садгора, перший провулок Квітковського. Тихе затишне місце. Господарство, земельна ділянка площею тридцять сім сотих, огорожена, керниця. Це тут огород. Огород проходить по межа кукурудзи. Далі тягнеться буквою Г аж до цього дерева. Є ставок. Ставок є можливість розширити.
У два рази.
Розширити можна ще у два рази. На даний момент має площу вісімнадцять на двадцять. Також сад, подвір'я, господарські добудови, господарство газифіковане,
Та так, два, два жилі, два жилі, два жилі будинок.
літня кухня,
Парове отоплення там і там, у двох кімнатах.
опалення парове,
У двох кімнатах.
газовий лічильник, стіни побілка, кімната, підлога дерево, стіни побілка, кафельна піч, стеля дерев'яна.
Бери, Бери майку, Сашка, де ти забрали. Таке.
Та то нічого не мішає.
Тоже парове отопление.
Спальня, парове опалення, є піч, стіни побілка, стеля дерев'яна, підлога дерево,
Плюс піч. Тут кухня.
кухня, будинок, коридор, парове опалення, стіни побілка, стеля дерево, кімната, підлога дерево, стіни побілка, стеля дерев'яна. Столярка дерев'яна, вікна двері, дерево.
Це теж маленька типу кухня.
Тут котел стоїть.
Кухня,
Да, дай може світло включу, чи, чи так буде нормально.
стеля дерево, стіни побілок, підлога дерево, котел. У вас двохконтурний котел.
Ні, ну де такий. Як можна на дровах, так можна і на вуглю. І на газову.
Котел може бути на дровах, також на газ. Ще одна спальня. Є піч, кахельна, стеля дерево, стіни побілка, підлога дерев'яна.